Він мені як внук, як син був, хороший парень.
Разом із Олексієм Григорій Миколайович працював на одному підприємстві на К Ц Р З. Хлопець, як і його батько, був електрогазозварювальником. До цього відслужив строкову службу, тож після вторгнення Росії став до лав захисників України добровільно.
Він <clears throat> до армії, він же ж був в армії, <clears throat> його забрали тоді ще на... Та туди, туди ж був. Потім після, після армії він вернувся опять до нас в колектив, був з нами, робив. Він пішов, <clears throat> його було день народження двадцять сьомого. Я його поздравив. <clears throat> Каже, ну ми зараз якраз вдома сиділи, вони, каже, празднуємо день народження, завтра йду, каже, на війну.
Олексій мав звання старшого солдата, служив телефоністом мінометної батареї шістдесятої окремої механізованої Інгулецької бригади. Нашого земляка не стало четвертого січня поблизу міста Часів Яр Бахмутського району Донецької області.
Передаю вам цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Провести в останню путь Олексія прийшли ті, хто знав його за життя – рідні та близькі, знайомі, колеги по цивільній роботі. Біля останнього місця спочинку священник провів панахиду за упокій душі захисника України.
Дякуємо за його внесок в нашу перемогу, в яку ми з вами віримо і знаємо, що так і буде. Що ми переможемо ту нечисть, яка прийшла на нашу землю, забирає нас найкращих синів, найкращих. Дякую вам, дякую вам. Царство йому небесне і вічна пам'ять. Прощайтесь, підходьте.
Труну з тілом полеглого армійця шістдесятої окремої механізованої Інгулецької бригади опустили до могили під звуки військових почестей, трикратні залпи з автоматів почесної варти. В Олексія залишились батьки. Своєї родини чоловік не встиг створити. Останнє місце спочинку Олексій Шевельов знайшов на секторі почесних поховань центрального кладовища поруч із іншими героїчними криворіжцями, які в боротьбі з російським ворогом віддали за Україну свої життя. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.